Андрій Шевченко зробив те, що під силу лише легендам. У Стамбулі на гарячому полі Фенербахче український форвард влаштував справжній футбольний спектакль. Чотири удари, чотири голи, і все це менш ніж за годину гри. Мілан того вечора був безжальним, а Шевченко немов артист на сцені Ліги чемпіонів. Шева відкрив рахунок на 16-й хвилині. Вихід сам на сам і точний постріл повз Деміреля. У другому таймі Андрій просто вимкнув усі сумніви. Удар у нижній кут після пасу Джилардіно і ще одна точна реалізація від Сержиньо. І фінальний акорд після передачі В'єрі: 4-0, покер. А в той вечір Шевченко став лише п'ятим гравцем в історії Ліги чемпіонів, кому це вдалося. Поруч із ним Ван Бастен, Інзагі, Першо та Ван Ністелрой. Погодьтесь, елітна компанія. Якщо хочеш ще таких лампових футбольних історій, натискай підписку. Тут ми повертаємо атмосферу того самого футболу.